Галю, зараз ми ведемо таку серію інтерв'ю про новостворені громадські організації, які були викликані такою хвилею, хвилею постмайданної активності. Я знаю, що антикорупційний штаб – це одна з таких громадських ініціатив. Хто ці люди і в кого виникла ідея створити цей штаб?
Угу. Перш за все, антикорупційний штаб Києва – це, це прям дуже постмайданна організація. Одна з найбільш постмайданних організацій, я би сказала. Вона виникла якраз через півроку після закінчення, е, після закінчення Майдану, після закінчення Революції Гідності і після обрання нового складу депутатів до Київради. Власне, це був ряд громадських активістів, експертів, активних киян, які хотіли щось, щось робити і щось міняти. І е, ми зібралися разом, і вони запропонували нам, так би мовити, оформити наші стосунки в громадську організацію. Таким чином з'явився антикорупційний штаб Києва. Ми провели антикорупційне навчання для тих, хто хотів, власне, якимось чином щось міняти в Києві, в Україні. І з того часу у нас залишився такий ряд волонтерів, які моніторять. Спочатку ми моніторили державні закупівлі. Потім ми на основі цього моніторингу з'ясували, що є проблеми в інших сферах. Наприклад, ми в тендерах помічали, що дуже багато зловживань відбувається на ремонтних роботах. І ми вирішили, ага, значить, треба е, от ремонти за них взятися капітально і, і ґрунтовно. Ми, наприклад, по ремонтних роботах вирішили запросити у ка ем де а абсолютно всю інформацію. І самі шокувалися відповіддю. Нам прислали відповідь на сімдесяти шести сторінках. Отакий от талмуд про всі об'єкти, які мали відремонтуватися, які мали ремонтувати в дві тисячі чотирнадцятому році. Загальна сума на ремонтні роботи складає триста мільйонів гривень. Тобто, ну, просто величезна сума. А об'єкти, які мали ремонтувати, це наші ж житлові будинки, школи, садочки, лікарні. І от ми взяли ці сімдесят шість сторінок, перечитали їх, вздохнули і почали думати, що з цим робити. І е, один з наших волонтерів запропонував е, піти якби логічним шляхом, е, не надривати пупоки і не йти, не обходити всі там, всі півтори тисячі об'єктів, які мали ремонтувати, а зробити дуже логічний крок. Е, викласти цю інформацію онлайн в user-friendly, такому дружньому до користувача форматі, щоб абсолютно кожен киянин міг долучитися до антикорупційного руху на прикладі свого будинку. І ми так і зробили.
Угу.
Ми створили антикорупційну карту ремонтів Києва.
Якщо ви туди зайдете, це сайт київштаб крапка орг, ви можете подивитися абсолютно всі будівлі, які мали ремонтуватись в дві тисячі чотирнадцятому і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Можна там знайти, наприклад, свій житловий будинок і подивитися, чи його ремонтували, чи, ну, чи мали його ремонтувати, чи не мали. Садочок, куди ви водите дитину, там, чи, чи школу, чи лікарню, чи поліклініку, в яку ви ходите. Що дуже, що дуже таке унікальне в цій карті, це те, що вона інтерактивна і вона дуже інформативна. Натискаючи на кожен об'єкт, який позначений на карті, можна не просто подивитися, чи мав він ремонтуватись чи ні, а там є вся інформація про перелік робіт. Тобто, що, якщо ваш будинок мали ремонтувати, що саме? Чи його мали фарбувати, чи мали міняти вікна, чи мали міняти покрівлю, чи мали міняти каналізацію і так далі. До якого строку повинні були завершені роботи, і що саме головне, сума використаних коштів. Тобто ми всі розуміємо, що пофарбувати під'їзд за двадцять тисяч гривень – це не те саме, що за чотириста тисяч гривень. Вот. А є в Києві будинки, де під'їзди ремонтуються за чотириста тисяч гривень. І це показала ця наша ініціатива. От ми виклали все це онлайн в такому інтерактивному форматі і почали розповідати про це друзям, знайомим, журналістам. Було знято дуже багато сюжетів, і до нас почали звертатися люди зі скаргами на те, що е, ремонт, от вони подивилися на нашому сайті і, і з'ясували, що їхній будинок мали ремонтувати, виявляється.
Угу.
А насправді ніяких ремонтних робіт не було. Так ми знайшли перший будинок в Голосіївському районі, який мали утеплити на сто п'ятдесят тисяч гривень. Ми якби прийшли, теж якби з'ясували, що ніякого утеплення не було, і написали заяву про злочин. Юридичною грамотною мовою приклали всі документи і е, за нашим зверненням відкрили кримінальне провадження. Після цього почалося найцікавіше. Е, цей будинок почали утепляти стаханівськими темпами через два дня після відкриття кримінального провадження. Ну, на сьогоднішній день якби цей будинок утеплений, але ми сподіваємося, що все одно ті люди, які хотіли вкрасти на ньому кошти, вони понесуть так чи інакше якусь відповідальність.
Угу. Новостворені організації часто зіштовхуються з різноманітними проблемами, особливо якщо вони недосвідчені.
Угу.
Які проблеми виникають у вас? Чи були проблеми там з реєстрацією, наприклад, чи з фінансуванням, створенням команди, тощо, тощо?
Угу. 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 Ну, знову ж таки, я дуже позитивна по життю, тому я е, шукаю такі наші, е, що нам вдавалося легко. І мені здається, що на даному етапі нам більшість всього вдається дуже легко. У нас є дуже багато волонтерів, тобто ми починали як там команда з п'яти людей, на сьогоднішній день у нас є близько тридцяти волонтерів. І в тому числі це люди, е, які мають досить такі е, складні і технічні навички. Наприклад, цю саму антикорупційну е, карту ремонтів Нам зробили фактично безкоштовно наші друзі, волонтери-айтішники. У нас є волонтери серед дизайнерів, серед журналістів, серед аналітиків і юристів, які роблять дуже багато такої точної і високопрофесійної роботи. Про нас пишуть багато журналістів, тому що вони теж цінують, що от буквально там на якомусь регіональному, локальному рівні з'явилася така ініціативна група і багато чого досягає. Тому я сказала би, що на даний момент у нас все відбувається якби достатньо легко, логічно і по наростаючому темпу. Але, звичайно, на сьогоднішній день ми всі працюємо на волонтерських засадах. І це значить, що дуже часто ми працюємо з дванадцятої до другої ночі. Тобто після роботи, після того, як діти нагодовані і вкладені, і, і, і всі домашні клопоти завершені. Це іноді є викликом, але ми це робимо, тому що нас надихає ця діяльність.
Мгм. Ви вже зареєструвалися як громадська організація?
Так, ми зареєструвалися майже одразу. Знову ж таки, завдяки нашим волонтерам, юристам, ми це зробили досить легко і швидко, і без проблем.
Угу. Окей, ти вже е, займаєшся антикорупційною діяльністю вже тривалий період, кілька років як мінімум. Чи бачиш ти якийсь прогрес?
Я вважаю, що прогрес в антикорупційній сфері після Майдану він є. Можливо, він не зовсім такий, як і не такий масштабний, і не такий от всеосяжний, як нам би хотілося, але він є. Я досліджую питання, пов'язані з корупцією, більше десяти років. То я починала робити перші дослідження, ще навчаючись в університеті. І такий цікавий факт. За часів Януковича, наприклад, найбільшим досягненням, щоправда, я не пам'ятаю, чи то Генеральної прокуратури України, чи то Міністерства внутрішніх справ, було те, що вони за увесь рік, це було в їхньому річному звіті на сайті, зловили аж одного свого співробітника якогось райцентру на хабарів п'ятсот гривень за закриття кримінальної справи. Отакий от, так би мовити, так би мовити, такий прогрес антикорупційної діяльності у нас був за Януковича в центральних органах, от, правоохоронних органах. Тому я думаю, що все ж таки той факт, що зараз розпочинаються якісь кримінальні справи, це, звичайно, кримінальні справи переважно на чиновників обласних або міських рівнів, тобто такий середній рівень, це все одно вже певний прогрес є. Це по-перше. По-друге, ми всі знаємо, розуміємо, що корупція виникає або коли є людина, приватна особа, яка хоче дати гроші, або коли є чиновник, який ці гроші вимагає.
е, за певні послуги. І е, мені здається, що все ж таки після Майдану і, і, і сам Майдан, і та ціна, яку ми за нього заплатили, вона е, виховує в українцях нетолерантність до корупції. Мені здається, я бачу це по знайомих, я бачу це по певних, от відслідковую в соціальних мережах, що кількість людей, які готові давати такі от дрібні хабарі, він зменшується. А це означає, що е, зменшується і корупція на побутовому рівні. Тому що, принаймні, одна складова – це готовність людей давати хабарі, вона е, у нас іде вниз.
Угу. Але корупція – це більше як наслідок, так, хвороба. Що є причиною цієї хвороби, що не так в системі і що треба поміняти найнагальніше?
Ну, проблем в системі є дуже багато. Те, що стосується е, чиновників, те, що стосується е, там, е, політиків, то тут я би сказала, що є, е, ну, можна сказати, що є от три основних фактора. Фактор номер один називається прозорість і підзвітність. Чи є у нас, власне, достатньо інструментів, щоб відслідкувати будь-які транзакції, будь-які рішення по, по використанню грошей або ресурсів? Фактор номер два називається мотивація. Тобто, чи є мотивація у тих людей, які розпоряджаються нашими платників податків коштами і ресурсами для того, щоб розпоряджатися ними в наших інтересах, а не в своїх. Тут мотивація, звичайно, має будуватися як на гідній заробітній платі, яка, якої на сьогоднішній день у чиновників немає, так і на розуміння своєї якоїсь виняткової функції, що ось вони служать, там, наприклад, своєму місту або свої, своєму суспільству. Теж якби такої мотиваційної роботи, мені здається, що дуже мало проводиться. Ну і фактор номер три називається правила гри. Тобто для того, щоб е, все запрацювало, недостатньо лише повної прозорості, недостатньо е, абсолютно змотивованих чиновників і політиків. Дуже важливо, щоб наш, е, власне, якби правила гри, за якими ми всі граємо, вони були змінені. Е, ну і мені здається, що якби тут певний, знову ж таки, якби прогрес, він трошки, трошечки ми його все ж таки бачимо. Тобто з, після Майдану було прийнято ряд антикорупційних законів, були створені нові антикорупційні органи. І я думаю, що нам треба дати їм трошечки часу для того, щоб вони або показали свою результативність, або щось інше. Побачимо.
Ем, чи надихає тебе досвід якихось із країн, можливо, сусідніх чи дальніх, от в цьому плані боротьби з корупцією?
Е- Це таке питання, яке просто ножем в серце. Я коли думаю, власне, про те, наскільки, наскільки інші європейські, наприклад, країни або ті самі Сполучені Штати, наскільки в них все зовсім по-іншому, то я засмучуюсь <laughs> трошечки і думаю, що ми просто от якби між нами прірва. Але я вважаю, що у України є досить хороші теж такі передумови для того, щоб подолати корупцію або принаймні суттєво її зменшити. І тут я хочу просто такий от поклон до землі віддати нашим журналістам. Одна з найсильніших взагалі от складових і найсильніших передумов зменшення корупції в Україні є журналісти. Саме журналісти продукують одні з найкращих розслідувань, вони у нас активно висвітлюють різні порушення, зловживання, розкрадання і доносять цю інформацію до людей. І я би сказала, що якраз в Україні вони є і професійними, і такими сміливими, і, і, і достатньо, ну, такими ціннісними. І тому я, я все ж таки знову ж таки, знову ж буду тут оптимістом і буду сподіватися на те, що ця от прірва між нами і такими західними країнами, вона подолається швидше завдяки журналістам, завдяки активним громадянам і завдяки тому, що ми не будемо сидіти, склавши руки, а будемо от рухатися принаймні крок за кроком або крочок за крочком до, власне, кращого суспільства, зменшення корупції і так далі.
Ще буквально два останніх запитання.
Угу.
Ем, із тих реформ, які зараз відбуваються в країні, із тих трансформацій, що б ти могла сказати, є найтаким успішнішим в плані подолання корупції, що може спрацювати справді через якийсь час?
Угу. Е, я маю дуже великі сподівання щодо нових антикорупційних органів. Але насправді такий е, життєвий досвід показує, що е, не варто завчасно захоплюватися для того, щоб потім не засмучуватися. Тому е, я не буду робити тут поспішних висновків. Е, Інша, і інші антикорупційні реформи, в які я дуже вірю, і які вже починають показувати свої результати, це відкриття інформації. Це перш за все відкриття інформації з реєстрів майнових, тобто земля, нерухомість і транспортні засоби. Вони є таким якби досить потужним джерелом для різноманітних розслідувань як журналістами, так і антикорупційними експертами і діячами. Ну і по-третє, це е- платформи, які допомагають робити більш прозоре, прозорі і більш такі, якби привносять конкуренцію в е, витрати бюджетних, в, в витрати бюджетних коштів. Наприклад, система закупівель, дотендерних закупівель Прозоро. Я вже чула дуже багато відгуків про цю систему, коли закупівлі, які зазвичай там сягають кількох десятків або кількох навіть сотень тисяч гривень, е- значно подешевішали за рахунок того, що е, можуть заходити просто приватні компанії, які не спеціалізуються на тендерах і не є просто якби такими прокладками для відмивання коштів між справжніми виробниками або справжніми надавачами послуг і, і державними органами. Тобто оцей от, е, ця система прозорих державних закупівель, вона дійсно привнесла більше конкуренції в державні закупівлі. І тому це така от якби третій, третя антикорупційна реформа, в яку я дуже вірю і на яку покладаю свої сподівання.
Оскільки ти оптимістка за природою, то останнє запитання буде таким. Твій особистий прогноз внутрішній, оптимістичний. Скільки Україні знадобиться часу для того, щоб подолати корупцію, і що ми можемо кожен з нас на своєму місці для цього зробити?
Скільки Україні знадобиться часу для того, щоб подолати корупцію, це прогнозування в Україні – це найбільш невдячна справа, тому я навіть не беруся прогнозувати. Але я точно знаю, що чим більше людей буде долучено до захисту своїх громадянських прав, чим більше людей буде залучено до антикорупційного руху, тим швидше ми прийдемо до бажаної мети. Що може зробити кожна людина? Ну, перше і найпростіше – це відмовитися від побутової корупції. Не давати хабарі такі от там всілякі, да, якби в кишені, що ми називаємо, дрібним чиновникам. Якщо навіть ви бачите, що там якась, якась праця є несправедливою, знайдіть спосіб уникнути корупції будь-яким якби чином. Друге, це почніть звертати увагу на те, скільки коштів ви платите як платник податків. Дуже багато людей, наприклад, здивуються, якщо дізнаються, що е, отримуючи на руки п'ять тисяч гривень, вони сплачують державі податків щомісяця е, від п'яти до шести тисяч гривень. Тобто це величезна сума для такої, можна сказати, пересічної української сім'ї. І почніть думати над тим, куди ваші податки витрачаються. Це буде вас мотивувати слідкувати за, і, і за міським бюджетом, і за ремонтами, і за закупівлями, і за всім іншим. І третя моя порада – це об'єднуватись з однодумцями.
Ми, це одна з причин, чому ми створили організацію. Ми закликаємо приєднуватися або до антикорупційного штабу Києва, або створювати власні організації або ініціативи. Це може бути починаючи від якихось там будинкових комітетів або об'єднань сусідів, якісь добросусідські організації, і закінчуючи такими більш специфічними організаціями, як, наприклад, там, організація по вирішенню проблем в школах, та, там батьківські якісь такі організації, або по боротьбі з корупцією, або в будь-якій, в будь-якій іншій темі, якою ви займаєтеся.
Дуже дякую.